Слава Україні, шановні пані та панове! Вашій увазі матч відповідь попереднього етапу Кубка України серед аматорів. "Blago-Юність" Верхня приймає футбольний клуб "Галич" Збараж. Очікуємо на стартовий свисток від головного арбітра і познайомимо вас зі складами сьогоднішніх команд. Вже стартовий свисток у нас пролунав. 69-й Гусак Мирослав, номер 21-й Мізерник Олег, номер 20-й Зубр Святослав, номер 10-й Майовецький Руслан, 17-й номер Поручинський Ігор. Майовецький, ударна позиція! Рахунок стає 1-0 у нашому поєдинку. Руслан Майовецький на старті матчу "Blago-Юність" забиває. Ну що ж, забиває верхнянська команда, Руслан Майовецький відзначається. Ось такий старт для "Благо юності". Ми продовжуємо зі складом верхнянської команди. Отже, 17-й номер Поручинський Ігор та 11-й Куртяник Олег. На лаві для запасних сьогодні у верхнян номер 12-й Марчук Андрій, номер 8-й Болокан Дмитро, номер 9-й Богач Ігор. Гравці Галича. Роман Возний. Атака "Благо юності" триває, пробиває Роман Багдай. Який же м'яч зараз влітає в сітку воріт Дмитра Загурського. Рахунок 2-0. Просто божевільний старт від верхнянської команди. Звичайно, індивідуальна майстерність Романа Багдая, який просто як рукою поклав зараз. Виконає цей корнер. Подача, ближня стійка, удар Віталія Турчанського. М'яч просто зараз по-зрадницьки не влучає в рамку воріт. Поперечка зараз виручає команду з Тернополя. Дуже хороший момент. Саме верхнянська команда володіє ініціативою. Зубар переводить на Поручинського. Поручинський зміщується в центр. Віддає передачу на Куртяника. Тут здорово в підкаті відбуваються гравці Галича. "Blago-Юність" знову м'яч перехоплює. Удар Майовецького за меж штрафного майданчика. Дмитро Загурський. Спочатку перед собою відбиває м'яч. Зрештою м'яч забирає до рук. Голкіпер Багдаєм обігрується зараз передачами з Майовецьким. Мізерник. Зубар. Знов на Багдая. Майовецький, Поручинський. Класно зараз комбінують гравці "Благо юності". Вже Мізерник у штрафному майданчику. І що, друзі, у нас пенальті. Олега Мізерника збивають зараз. Це був Тарас Сухман, якщо я не помиляюсь. Саме він фолить проти Олега Мізерника. 11-метровий удар на ворота Дмитра Загурського. Свисток арбітра. Мізерник розбігається, пробиває. І Дмитро Загурський фантастично рятує зараз свою команду. Ну це ж просто фантастика. Просто от декілька хвилин тому ми згадували той епізод матчу на стадіоні "Колос", коли Дмитро Загурський врятував свою команду після удару з пенальті Руслана Майовецького. Тепер Олег Мізерник не зміг переграти. Що ж, і фол проти Ігоря Поручинського. Поручинський одразу розігрує, Ємельянов отримує м'яч. Удар по воротах із ближнього кута Дмитро Загурський.
Ну що ж, браво, Дмитро. Вдруге за перший тайм сьогоднішнього поєдинку. Переведення на Віктора Чорнія. Саме він зараз м'ячем. Він віддає прострільну передачу. І Мирослав Гусак відбувається. Атака триває. Передача під удар. Понедільник пробиває із ближнього кута Володимир Федишин. Ось так. Сейвом на сейв відповідає Володимир Федишин на той шквал сейвів від Дмитра Загурського. Володимир Федишин не менш здорово з ближнього кута зараз рятує свою команду після удару Олександра Понедільника. Переведення на лівий фланг. Мізерник. Закидання вперед. Багдай, Куртяник. Може бути гостро. Удар. І Олег Куртяник. М'яч пролітає над воротами Дмитра Загурського. Ще один дуже хороший епізод у виконанні верхнянської команди, але поки що Олегу Куртянику не вдається для себе. Маю на увазі відкрити це Роман Возний. І зараз вже знову Ландяк. Понедільник. Понедільник класно зараз швидко вирізав передачу на Яцьківа. Яцьків повертає. Яцьків з м'ячем, вихід віч-навіч, удар і Володимир Федишин. Володимир Федишин переводить м'яч на кутовий. Що ж, зараз таке відчуття, що браво, ми вже будемо говорити кіперу Благо-Юності. Куртяник. Куртяник розвертається, бачить підключення Турчанського, передача на Турчанську. Турчанський продовжує рух з м'ячем лівим флангом, виконує навісну передачу. І Дмитро Загурський не надто впевнено, як же зараз помиляється Дмитро Загурський. І Роман Багдай робить рахунок 3-0 в цьому поєдинку. І Дмитро Загурський, таке враження, зазнає ушкодження в цьому моменті. Ось такий неприємний епізод для голкіпера футбольного клубу «Галич», який в ряді моментів першого тайму рятував свою тернополян. Богданов видає нарешті передачу вперед, довгу передачу вперед на Назарія Сущака, але тут тільки захисники, яка ж зараз помилка. Дмитро Болокан, вихід віч-навіч, вже падає Дмитро Загурський, Болокан забиває м'яч. Ну, не скажу, що пусті ворота, тому що все ж таки були захисники, які намагались там завадити Дмитру Болокану. Рахунок, друзі, в нашому матчі стає 4-0. Певно, непорозуміння між захисниками і ось такий епізод у нас виникає. Сто дежавю. Богданов, Багдай. Багдай переводить на Богача. Богач виконує навісну передачу. М'яку на Сущака. Сущак спиною відпасовує. Удар Куртяника і м'яч проходить над поперечкою. Не щастить сьогодні Олегу Куртянику відзначитись у воротах Дмитра Загурського. Просто таке враження, що якась карма переслідує зараз Кращого бомбардира від футболістів футбольного клубу "Галич". Вдається відбитися Благо-Юності. Богач. Богач віддає передачу зрештою на Болокана. Болокан проти єдиного захисника. Вихід віч-навіч. Удар і Дмитро Загурський. Таке враження, що просто своєю аурою Дмитро Загурський не дозволяє сьогодні гравцям Благо-Юності перегравати його ось таких виходах тет-а-тет, що називається. Футболістів Благо-Юності. Розбігається Назарій Сущак. Пробиває по воротах. Удар, і м'яч іде над поперечкою. Дуже хороший удар, дуже якісний. Але поки що не точно. Богданов м'яко навішує. Тут Назарій Сущак. Удар в дотик. Дмитро Загурський здорово парирує. Атака Благо-Юності продовжується. Куртяник. Удар! З ударом не склалось. З ударом не склалось 11-го номера Благо-Юності. Вже пішла друга додана хвилина практично. Третя додана хвилина, перепрошую. І на цьому Андрій Шевчук, головний арбітр матчу, дає фінальний свисток цього поєдинку. Двох поєдинків, так би мовити. Отже, Благо-Юність Верхня переграє футбольний клуб "Галич" Збараж на своєму полі з рахунком 4-0. За підсумком двох поєдинків рахунок 6-0 і Благо-Юність Верхня в 1/8.